Чи принесе нова атака Росії санкційну відповідь США? Що насправді стоїть за заявами Трампа? Та які сигнали дає світові зустріч Сі Цзіньпіня з Путіним та Моді? Про це все поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Ну, от, власне, Росія сьогодні нам вкотре продемонструвала так свою позицію щодо їх бачення цих всіх мирних переговорів, так цинічно атакувала Україну вночі. Чи отримаємо, на вашу думку, ми тепер відповідь цими обіцяними санкціями з боку США? І чи Трамп взагалі буде робити якісь вчинки, так? Чи буде далі висловлювати своє занепокоєння? Бо кілька днів назад він, власне, натякав так на економічну війну з Росією, якщо Росія не піде, власне, на якісь поступки. Ну, чи побачимо ми тепер якісь кроки?
Ну так питання не тільки до Трампа треба задавати, і до Європи, хто продовжує купувати російську нафту та газ. Хто в 19-му пакеті, який планується, теж енергоносії чомусь ігнорує. Так що загалом треба задавати питання, а не тільки конкретно американцям. Тому що американці чітко їхнє позиціонування в тому, що Європа повинна в першу чергу вирішувати питання європейської безпеки, де збільшення військової допомоги Україні, фінансової допомоги з боку Європейського Союзу. Те, що Трамп, те, що нагадувати треба, це правда. Коли воно буде, ну на Трампа і так є тиск і власних медіа, і України, та інших країн. Так що тут ніхто не може нічого прогнозувати, ми тільки повинні розуміти, що тиск на нього є, самим здійснювати тиск, постійно нагадуючи про те, що росіяни це роблять, вимагати більше зброї, більше грошей, в тому числі, ну і самим відповідати.
От, власне, Трамп також днями висловив таке якби передбачення, так, що і натякнув, що він розглядає можливість запровадження санкцій проти України, якщо не побачить зусиль щодо миру якби з нашого боку. От на вашу думку, що означають ці заяви? Чи це просто такі популістичні заяви вкотре, чи знову таки, що він має цим на увазі? Бо все ж таки, ну, бізнес в нього з продажу зброї вже налагоджений, так, з європейцями, тобто якийсь сенс йому не нас тиснути.
Ну, ми ні, ви правильно задаєте запитання. <laughs> Це, ну, тобто він очолює інвестиційну раду, яка займається, він же очолив безпосередньо інвестиційну раду, яка займається українськими рідкоземельними металами. Він змусив європейців платити за зброю, яку вони передають Україні. І тут раптом він буде запроваджувати санкції проти України, щоб <laughs> за це посваритися з європейцями. Ну, то таке, знаєте, це називається взяти на понт в даному випадку, який вже і так не працює, якщо серйозно говорити. А ось, тому що, ну, навіть теоретично уявімо, вони запровадять санкції проти України. Ну, Європа не запровадить. Ну, <laughs> і чого вони доб'ються?
І як, якщо ви запроваджуєте санкції проти України, теоретично якісь, а як зброя буде потрапляти, яка закуповується європейцями у американців в Україну? Ну, тобто, давайте теж, знаєте, розуміти, що багато чого говориться. Ну, я не люблю слово популістичний, тому що у нас забагато їм розкидаються, тому що популізм – це є частина будь-якої демократичної системи. Тому що якщо ти не будеш говорити людям непопулярні речі, тебе просто не оберуть до влади, і ти не втримаєшся при владі. Тому я вважаю, що це такий перегиб, коли так говорять, що саме популістично. Він діє відповідно до інтересів власних виборців. Він говорить те, що подобається його власним виборцям, ну, це його право. А так, що тиск на нього існує, це правда. А ці погрози про санкції, ну таке, можна сказати.
От, власне, Володимир Зеленський також анонсував, що вже завтра, так, 29 серпня, Єрмак і Умєров зустрінуться з командою Трампа в Нью-Йорку, так і будуть обговорювати гарантії безпеки. От, власне, чого можемо очікувати від цієї зустрічі? Чи буде взагалі якийсь прорив питання гарантій безпеки, власне, після цієї зустрічі?
Ну, а що ми маємо на увазі під гарантіями безпеки? Тут від цього залежить, що ми очікуємо від прориву. Давайте так, що нас слід відрізняти те, що вони хочуть дати, те, що нам потрібно. Це можуть бути дві різні речі. Розмова, обіцянки про те, що вони будуть літати колись їхні літаки на території України, це все добре, але ми знаємо, що ці літаки в один момент можуть кудись улетіти, враховуючи мінливість нинішньої політики і так далі. Ми повинні розуміти, що в першу чергу нам потрібно. По-перше, ми повинні розуміти, що єдиною гарантією безпеки України є виключно українська армія та продукція власного ВПК, яке знаходиться під контролем України. Не літаки американські, які будуть літати з американськими пілотами, а американські літаки на озброєнні української армії, де сидять українські пілоти, які будуть вирішувати, як захищати, коли захищати і так далі. Це ми повинні розуміти. Тому тут питання в дійсності в грошах, а не в теоретичних обіцянках щось десь буде літати, невідомо коли і як буде літати. І, або, що найсмішніше, коли говорять про аналог п'ятої статті НАТО, коли в самому НАТО не впевнені, що та п'ята стаття взагалі працює. Тобто ми повинні мислити конкретними категоріями. Нам потрібно гроші, в першу чергу, на українську армію, нам потрібно озброєння, яке підконтрольне українській армії та українському командуванню.
І нам не потрібне ерзац, обіцянки, що тут будуть теоретично якісь європейські солдати, якщо вони не готові до бойового зіткнення з російською армією. Навіщо вони тоді потрібні, якщо вони не готові стояти поряд з українськими воїнами? От що нас повинно цікавити. Все впирається в дійсності в гроші. Там обіцянки давати, ну там якісь там інфраструктуру, це все добре. Це добре, звичайно, але все інше ми повинні розуміти, що ми самі контролюємо. Власну безпеку ми повинні виключно контролювати. Тому що всі ці розмови, що хтось колись нас буде захищати, ну це біліберда і брехня відверто.
Тобто це більше така буде технічна зустріч, да, де ми от скажемо якісь свої умови, вони нам запропонують свої умови, так? Тобто це все такі...
Ну, да, тому що воно так працює. Але якщо Віткофф почне розповідати, що Росія буде давати якісь гарантії безпеки та інші веселі історії, які не мають ніякого стосунку, то це нікуди не врухається. Що значить Росія щось, десь я бачив там проект угоди десь Financial Times, що повинна бути демілітаризована зона, яка повинна контролюватися якоюсь третьою країною, яка влаштує Київ і Москву. Ну, тобто, після першого пункту вже можна не читати. <laughs> Тому що, а що значить демілітаризована зона? Що Україна повинна відходити з Донбасу такі? Да? Ну, знаєте, такі собі пропозиції, на які Україна ніколи не погодиться. І питання в тому, що Росія взагалі не може мати будь-якого голосу в питаннях безпеки в Україні.
От, власне, ще одна важлива зустріч буде так вже наступного тижня. От Сі Цзіньпін збирає понад 20 світових лідерів так на регіональному форумі з безпеки, куди, власне, прибуде Путін, прем'єр-міністр Індії, так, Моді. І Reuters пише, що Сі прагне використати цей саміт, щоб продемонструвати початок, як вони пишуть, постамериканського світового порядку і показати, от, що зусилля Білого дому і стримування Китаю, Ірану, Росії і Індії, власне, січня не дали, скажімо, бажаного ефекту. От, на вашу думку, як варто сприймати ці всі от заяви, оцю зустріч, і для чого взагалі Сі збирає цей саміт?
Так американці ж тільки розганяються. <laughs> Вони що, ну, 15 років фактично нічого не робилося щодо стримування Китаю. Так? Я вважаю, що за півроку багато чого зроблено. Китай викинули з Панами, викидають з тих країн, де вони, наприклад, експортували свої товари, ну, наприклад, там Канада, Мексика. Тиснуть по Ірану, там із Росії їх викидають, тиснуть в Сирії, викинули з Кавказу, тому що коли підписали цю угоду Вірменія та Азербайджан, це ж не тільки Росію викинуло, це і Китай викинуло з Кавказу. А ось зараз американці вишибають Індію з Брікса.
Ось я вважаю, що дотиснуть. Ну, на Китай поки що немає можливості, тому що вони контролюють технологічні зв'язки, точніше, експорт цих рідкоземельних металів. Але я думаю, що вони тільки розганяються, американці, тому що американці все ж таки це демократична структура. Не так все просто там все робиться. Це в Китаї і в Росії все робиться, тому що ані Путін, ані Сі Цзіньпін ні з ким нікого не погоджує, ні з громадськістю, ні ще інше. Тому, ну, нехай збирають. Я думаю, що все рівно це таке демонстрація такої, видають бажане за дійсне. Тому що все ж таки американці дотискають європейців виступати єдиним фронтом. Зараз дотискають Індію. Тому я думаю, що багато вони, звичайно, будуть кричати, що там буде там другий полюс і все інше. Але я думаю, що американці вже на правильному шляху і ніякого другого полюсу не буде.
А на вашу думку, чи будуть там підійматися, власне, теми закінчення війни в Україні, чи ні?
Ну, я не думаю, що воно напряму буде підніматися. Теоретично воно може там оголошуватися, але а хто там це буде обговорювати? Росія, яка хоче продовження війни, Китай, який хоче продовження війни, от Індія, яка заробляє на Росію. Ну, хто там буде це все обговорювати? Тому я думаю, що це питання не буде звучати, ну так от відкрито. Ну, якась церемонія буде стосовно того, що вони знову будуть говорити, як вони переживають за мир і за статут ООН і так далі. Тому що, ну, це теоретично може бути, а так там нема кому це обговорювати.
А в цілому у Трампа є якісь важелі впливу на Сі Цзіньпіня? Бо знову ж таки ми от чуємо так погрози про впровадження вторинних санкцій, але він тягне з ними, так? Тобто він не приймає цього рішення. Ну от питання, він боїться, що якби ці важелі виявляться не такими ж вагомими важелями, чи чому він тягне і чи є взагалі ці важелі?
Ну, тягне, тому що важелів поки немає. От на Індію є, і там луплять, да, тому що індусам немає чим відповісти США, і вони їх пресують. А у Китаї рідкоземельні метали, все просто. Поки Захід займався невідомо чим, деіндустріалізацією своєї економіки, займався там глобальним потеплінням, ідентичністю та іншими цікавими речами, Китай будував залежності Заходу від себе, в тому числі через експорт та переробку рідкоземельних металів, без яких високотехнологічне виробництво, оборонна промисловість просто жити не може. Там залежність до 90%. І звичайно, що американці поки не можуть це реалізувати, але вони працюють над цим. Поки вони, я те, що я бачу, вони розбивають БРІКС, так, не дають можливості йому взагалі з'явитися.
Це над цим вони працюють, а над рідкоземельними металами вони теж працюють. Так не Трамп є важелі тиску, є важелі тиску України. Трамп не може ж розбомбити силу Сибіру, яка качає російську нафту, наприклад, до Китаю, і змусити Китай не купувати російську нафту. Тут Україна може їм допомогти.
А чи є тоді у Трампа теж важелі впливу на Росію в тому плані, щоб переманити умовно Росію на свою сторону, так, і відділити її від стосунків з Китаєм? Чи від нього навряд чи це вже вдасться зробити?
Ні, це вже не вийде. Це вже точка біфуркації вже пройдена. Є і технологічна залежність, і поки Путін при владі, він активно буде здаватися Китаю, фактично, і це вже неможливо. Чому? Тут, а що Росія може запропонувати такого США, і що США може запропонувати Росії? Ну, елементарно. Росіяни хочуть продавати російську нафту та газ більше. Так тільки і американцям вона не потрібна. Ну, навіщо їм вони, якщо у них є власні виробники нафти? Вони хочуть зняття санкцій з Європи. А Європа вже зобов'язалась купувати американський нафту та газ. То про які говорити спільний інтерес. Навіть якщо Трамп, як у нас часто лякають, зніме санкції, наприклад, з Росії, це особливо нічого не дасть. Росіянам нема чого продавати США. Немає того товарообігу, щоб витягнути. Далі. А чи, на відміну від часів розпаду Радянського Союзу, немає ніякої ейфорії, немає ніякого бажання вкладатися в Росію. Трамп сказав, що ми нікому нічого давати не будемо, ми тільки будемо багатіти, збирати кошти. От і все. І тому тут говорити про те, що є якісь важелі тиску, навіть спробу переманити Росію кудись, ну, теоретично можливо. А далі, а як це зробити? Якщо росіяни б'ються в істериці, їм потрібне зняття санкцій саме з Європи. А при цьому вони ведуть війну проти європейської країни. Тому тут в дійсності тупікова ситуація. Поки Путін буде при владі, ця навіть теоретично ця модель не розглядається. А якщо Путіна не буде, якщо росіяни почнуть дрейфувати в бік Сполучених Штатів Америки, китайці можуть прийти до гарної думки, навіщо взагалі їм цілісна Росія.
А Китай...
Нафту та газ і так можна ж качати. Чому? Тому що ж вони розуміють, вони ж не дурні, вони ж розуміють, навіщо США хоче зробити Росію союзником своїм. Щоб Росія створювала своєю армією таку невизначеність на північному кордоні Китаю, так? Або навіть брала участь у війні проти Китаю на боці Сполучених Штатів Америки. Чи потрібно це Китаю? Звичайно, що не потрібно. Тому тут виходу в дійсності у росіян немає великого, як далі інтегруватися в Китай, продавати все, що продається, ось і борсатись як частина фактично проксі частина Китаю.
От, власне, Китай також відмовився брати участь у тристоронніх переговорах із США і Росією про ядерне роззброєння, так? І там кажуть, що ця ідея ні розумна, ні реалістична. І от що, власне, основна відповідальність за ядерне роззброєння лежить, власне, на США і на Росії, які мають якби найбільший арсенал. От, на вашу думку, чому Китай відмовляється від таких переговорів і в чому взагалі полягає суть ідеї Трампа у цих ось перемовинах?
О, це хитрувата ідея. <laughs> Американці порушують питання, говорять, та давайте знищимо всю ядерну зброю в світі. Чому? Тому що американців ж є величезна перевага в конвенційному озброєнні. Ну от ядерна — це вважається неконвенційна зброя. Тобто це такі, знаєте, зброя захисту. А якщо зброї ядерної не буде і буде Пентагон, то хто буде керувати світом? Звичайно, що американці. Тому це хитрувата їхня позиція. Мотивація росіян трохи інша — вести розмову там про озброєння, скорочення. А вони хочуть підтримувати контакти з США. Це їхня перемовна тактика для того, щоб мати емоційний контакт, щось інше вирішувати під час ядерних цих перемовин. Тому що ядерна зброя – це єдина, є роззброєння або там скорочення, або збільшення стратегічних озброєнь. Це єдина тема, яка є для розмови з американцями у росіян, тому що у них величезна купа американської зброї. Ой, це ядерної зброї. А Китай вам все правильно пояснив. <laughs> Говорить, так це ви повинні скорочувати. Ну, відповідь проста, тому що найбільша кількість ядерного озброєння якраз у Росії і у Сполучених Штатів Америки. А у Китаю, ну, дай Боже, дай Боже, такими темпами, як вони зараз, те, що вони оголошують, те, що говорять американські розвідки, дай Боже, 20% через 3 роки у них буде від кількості, наприклад, Росії.
Так, я вам дуже вдячна за цю розмову. Нагадую, що нашим гостем був политтехнолог Taras Zahorodniy. Дякую, що долучились.
Дякую.